ка пе «Дніпроводоканал» з самого ранку працює над виконанням аварійних заявок. Так, сьогодні водопровідна бригада Соборного району проводить аварійно-відновлювальні роботи з ремонту водогону діаметром двісті міліметрів на ділянці за адресою Сергія Єфремова, дев'ятнадцять.
За даною адресою Сергія Єфремова, дев'ятнадцять, відбуваються аварійно-відновлювальні роботи на водопроводі діаметр двісті міліметрів. Наразі залучено три одиниці спеціальної техніки, одна аварійна бригада. Тимчасово відключено приблизно дванадцять будівель. Впродовж робочого дня водопостачання буде повністю відновлено.
На жаль, у зв'язку зі складністю робіт фахівці були вимушені тимчасово припинити водопостачання за адресами вулиця Сергія Єфремова з четвертого по двадцять другий будинки та узвіз Крутогірний з першого по п'ятий. Роботи планують закінчити до кінця сьогоднішнього дня. Фахівці ка пе «Дніпроводоканал» працюють без зупинок, щоб якнайшвидше відновити подачу води.